На Волинському, Рівненському, Житомирському, Київському, Чернігівському та Сумському напрямках змін у чисельності та місці знаходження ворожих сил станом на сьогодні не відбулося. Система протиповітряної оборони у бойовій готовності. Наші воїни несуть бойову службу на всіх позиціях, що їм визначені.
двадцять другого лютого близько тринадцятої тридцять ворог випустив по Хотінській громаді протитанкову керовану ракету. Вона влучила в автомобіль, що доставляв людям хліб і продукти.
Ну, вона нас забезпечує п'ять населених пунктів, навіть шість. Це ті всі населені пункти, які знаходяться, ну, на прикордонні. Ми їм дуже вдячні, вони єдині, хто, хто туди підвозив хліб і продукти харчування людям. Це Журавка, Біловоди, Володимирівка, Олексіївка, Новоніколаївка і Водолаги.
Двоє людей, що були всередині, отримали поранення.
Ну, ми запропонували їм допомогу на лікування. Зараз в сільській раді будемо збирати сесію, виділимо кошти. Ну, будемо допомагати їм. Вони героїчний поступок робили, вони возили нам. Тепер, тепер ситуація ще катастрофічна, я не знаю, хто туди повезе.
Дорога, якою рухався автомобіль, проходить вздовж кордону. Підступний ворог обстріляв цивільних навмисно.
Тільки поїхали забирати цю машину, от приїхав їхні інженери, поїхав наш дільничий туди, і їх теж обстріляли, вони еле втекли.
Загалом протягом минулої доби ворог обстріляв шість територіальних громад на Сумщині. Зафіксовано вісімдесят дев'ять прильотів. Новини С Т С.
Депутати міської ради проголосували за внесення змін до бюджету. Зокрема, сто мільйонів вільного залишку спрямували на першочергові потреби з обороноздатності міста. Ще двісті мільйонів спрямували у резервний фонд.
Ми сьогодні підтримали всі питання, які стосуються підвищення обороноздатності, виділення коштів нашим Збройним силам, це субвенції, це безпосередньо придбання відповідних потрібних матеріалів для передачі військовим. Тобто всі питання, які пов'язані тільки з тим, щоб наше місто було захищено не тільки Збройним силам, а також і добровольчим формуванням.
І, відповідно, підвищення обороноздатності для нас сьогодні – це перше питання.
Підтримали і рішення про внесення змін до генерального плану тепер вже Сумської громади. Востаннє документ оновлювали більше десяти років тому.
Думаю, що скоро вже буде у нас генеральний план внесення змін, тому що місто повинно розвиватися. Мінімум це потрібно вносити зміни до приєднаних громад, зміни до території приєднаних громад. Це перше. По-друге, у нас іде зараз забудова міста. Наприклад, у нас є пропозиція такі, що перші лінії дачних масивів розглядаються як можливість людям дати будувати там, перебудувати свої перші лінії під І Ж Б для того, щоб вони могли там жити, тому що вони живуть зараз на дачах.
Також рішенням сесії чотирьом сумським добровольцям посмертно присвоїли звання «Почесний громадянин міста Суми» Олександру Білявському, Євгену Степаненку, Георгію Цедіко та Роману Кукленку, які загинули, обороняючи наше місто сьомого березня.
Депутати одноголосно підтримали це рішення і вічна пам'ять нашим, нашим хлопцям, нашим героям. А також сьогодні на початку сесії було вручено почесну відзнаку захисник України, герой міста Суми Тимофєєву Андрію Петровичу, який зараз протидіє агресії. Сьогодні він навчає наших молодих артилеристів, хлопців протистояти ворогу.
Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, новини С Т С. Близько опівночі патрульні зупинили водія автомобіля ВАЗ, який порушив вимоги комендантської години. Під час огляду документів у керманича виявили ознаки алкогольного сп'яніння, хоча він і стверджував зворотнє.
Алкоголь сьогодні вживали?
Нет, сегодня нет.
Ні, сьогодні. А коли вживали?
Вчера да.
Результат проходження тесту – три цілих п'ятдесят три проміле, що майже у вісімнадцять разів перевищує допустиму норму. Це вже не перший раз, коли водій сідає за кермо на підпитку протягом року. Тим більше суд позбавив його права керування транспортними засобами. Патрульні винесли постанову та склали протокол на правопорушника.
На сесії Сумської районної ради депутати обрали нового очільника. Головою райради став Геннадій Дем'яненко, висуванець від політичної партії «Слуга народу». Раніше Геннадій Дем'яненко працював прокурором, адвокатом, керував юридичною компанією.
Рік широкомасштабного вторгнення. Ми його пережили, ми протримались, ми стали сильніші, ми впевнені в своїй майбутній перемозі. Але ми нічого не забули, ми нікого не забули. Ми не маємо права. Дякувати маємо право вже сьогодні. Робити певні висновки також. Прийшов час обговорити за круглим столом, так завдяки кому ж вистояла Сумщина рік тому. Експертна думка на С Т С.